Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
У ДТП біля Луцька постраждала 20-річна дівчина. Україна розпочала контрнаступ проти Росії. Західні ЗМІ. На Заході обговорюють можливу відправку Україні винищувачів F-18 разом із F-16. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 8 червня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск з трагічних новин, що надійшли з фронту. На війні загинув військовий з Волині Віталій Петрук, 1992 року народження. Відомо, що захисник проходив військову службу за контрактом з 1 лютого 2022 року на посаді командира розвідувального взводу. Молодший лейтенант Віталій Петрук загинув 7 червня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Діброва Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У селі Жабка Луцького району 7 червня сталося ДТП. Як повідомили у поліції, 39-річна волинянка, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», зіткнулася із легковиком «Фольксваген Гольф» під керуванням 32-річного жителя району, який пригальмував перед пішохідним переходом. Внаслідок зіткнення відбувся наїзд на 20-річну жительку Ківерець, яка рухалась по переходу. Її з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення хірургії. Деталі встановлюють. Ще одна аварія трапилась біля Ковеля. Як інформує патрульна поліція Волинської області, 7 червня п'яний водій зніс відбійник. По приїзді на виклик патрульні виявили авто марки Volkswagen Passat та його керманича. При спілкуванні із водієм правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат на алкотестері показав 1,85 проміле алкоголю у крові, що перевищує дозволену норму майже у 9 разів. Відтак на горе водія склали відповідні адмінпротоколи. У селі біля Луцька горів будинок. Як інформують рятувальники області, займання трапилось 7 червня ввечері у селі Губин Луцького району. Відтак вогнеборці на гасіння пожежі подали два водяні стволи. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкодив перекриття та покриття будинку. На щастя, від вогню врятували поруч розташований житловий будинок та господарську споруду. Жертв та постраждалих у пожежі, на щастя, немає. Причина займання – коротке замикання електромережі.
Волинянин, який зарізав рідного брата, проведе за ґратами 8 років. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Так, суд визнав 53-річного волинянина винуватим в умисному вбивстві. Сам моторошний інцидент стався в день 9 жовтня 2022 року. Тоді нетверезий чоловік під час сварки вдарив ножем у груди на 2 роки старшого рідного брата. Потерпілий помер. Зловмисника ж невдовзі затримала поліція, і відтоді він перебував під вартою. Згідно з вироком суду, наступних 8 років він відбуватиме покарання за ґратами. Боротьба українського народу з рашистською нечистю триває, і наші воїни проливають кров за світле та незалежне майбутнє України. Аби хоч якось допомогти врятувати життя поранених героїв, а також цивільних українців, у Луцьку відбулася акція «Кров для ЗСУ». Наша знімальна група побувала на цьому заході і навіть здала кров.
У Луцьку 8 червня на Київському майдані відбувається акція «Кров для ЗСУ». З 10 до 14 години тут стоїть спеціальний автомобіль, в якому кожен бажаючий може здати кров, чим допоможе нашим воїнам. Охочих допомогти українським захисникам чимало. Здати кров для українських героїв прийшли і чоловіки, і жінки. Серед них лучани Мирон та Владислав.
Я думаю, що це не благодійність, що це обов'язок наш. Бо я не рахую це благодійністю. І це, в принципі, як для хлопців, які ми потенційно могли би зараз бути десь на сході, то це найменше, в принципі, що ми можемо зробити.
Поки люди реєструються, організатори акції «Кров для ЗСУ» зізнаються, щиро радіють, що взяти участь прийшло багато лучан. А також наголошують, зараз дуже важливим є збільшення запасів безпечної і якісної донорської крові, яка допомагає лікарям рятувати життя як військових, так і цивільних громадян.
У нас немає якихось певних вимірів літражів крові. У нас є от скільки людей прийде, стільки і бажаючих, скільки буде, стільки і здадуть. Взагалі ми проводимо акцію зараз по всій території України. Це вже друге місто. Завтра буде Ковель, перед цим було місто Київ. Тому всі бажаючі, ми закликаємо всіх, щоб долучилися. Це дуже потрібно для наших бійців.
Телеканал «Конкурент ТВ» також вирішив долучитися до цієї акції. Зокрема, наш телеоператор зараз здаватиме кров, аби допомогти комусь з наших воїнів.
Хочете всю кров віддати?
Ну,
Розкажи, будь ласка, які твої відчуття від першої здачі крові, як взагалі себе почував, як з лікарями пройшло все?
Та все добре, здав кров.
Яка твоя мотивація от була? От що для тебе було найголовніше в цій акції?
Ну, це найменше, що я можу зробити для перемоги, тому я прийшов і вирішив здати кров, і нічого в тому поганого немає. Закликаю теж людей донатити на кров для ЗСУ, і щоб всі приходили, здавали, бо наші воїни борються за нашу перемогу і хочуть, ми хочемо всі, щоб перемогли, і це найменше, що ми можемо зробити.
Акція «Кров для ЗСУ» на Волині продовжуватиметься. Після Луцька усі охочі зможуть здати кров у Ковелі.
Луцькі волонтери повезли допомогу на затоплену Херсонщину. Для постраждалих від наслідків підриву Каховської ГЕС команда громадянського руху «Свідомі» спільно з Global Empowerment Mission підготувала 225 сімейних пакунків. Відео опублікував голова фракції «Громадянський рух «Свідомі», депутат Луцькради Тарас Шкітер.
Сьогодні ми на Херсонщині. Позаду мене місцеві мешканці, які пересуваються надувними човнами. Ось населений пункт повністю затоплений. Позаду мене видніється Херсон. Людям потрібна допомога, людей евакуйовують.
Зазначають, що сімейні пакунки завезли у селище неподалік Херсону, яке частково затоплене і куди привозять евакуйованих. Осторонь цього лиха лишатися не можна, наголосив Тарас Шкітер. І до загальноукраїнських новин. 8 червня затоплену Херсонщину відвідав президент України Володимир Зеленський. Відео з робочої поїздки опублікували у його офіційному телеграм-каналі. У Херсоні відвідав переправу, на якій здійснюється евакуація населення з підтоплених територій. Наше завдання – максимально захистити життя і допомогти людям. Дякую рятувальникам і волонтерам. Дякую усім, хто залучений до цієї роботи, йдеться у дописі. Також Володимир Зеленський зазначив, що була проведена координаційна нарада щодо ліквідації наслідків підриву греблі Каховської ГЕС. Серед важливих питань – оперативна обстановка в області, яка склалася внаслідок катастрофи, евакуація населення з потенційних зон затоплення, ліквідація надзвичайної ситуації, спричиненої підривом греблі, організація життєзабезпечення затоплених територій. Також обговорили перспективи відновлення екосистеми регіону і оперативну воєнну обстановку в зоні техногенної катастрофи. Побував гарант цього дня і на Миколаївщині. Там він у супроводі голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма відвідав головну насосну станцію управління каналів річки Інгулець, яка була затоплена через підрив російськими терористами Каховської ГЕС.
Глава МЗС України Дмитро Кулеба та координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун домовились, що організація негайно сформує групи для надання гуманітарної допомоги та евакуації людей на окупованих територіях на лівому березі Дніпра за умови, що Росія надасть доступ і гарантії безпеки. Про це повідомила прес-служба МЗС України у четвер. На зустрічі Кулеба відзначив направлення ООН гуманітарної допомоги на постраждалі території після підриву росіянами Каховської ГЕС. Водночас було зазначено, що масштаб руйнувань та страждань, завданих громадянам і тваринам, потребує якісно іншого реагування. За підсумками зустрічі узгоджено, що ООН невідкладно збільшить обсяги допомоги та направить додаткові сили до Херсонської та інших постраждалих областей. Тим часом західні ЗМІ заявляють, що Україна вже розпочала свій контрнаступ. Про це пишуть видання ABC News та The Washington Post, посилаючись на джерела. Так, за їх даними, нині вже триває активна фаза наступу ЗСУ. Як ідеться у дописі, українські війська посилили атаки на лінії фронту на південному сході України. За словами чотирьох представників Збройних сил України, які говорили на умовах анонімності. До складу українських військ входять спеціалізовані штурмові підрозділи, озброєні західним озброєнням і навчені тактиці НАТО. Атаки на південному сході країни означають значне просування вглиб окупованої Росією території. Натомість московські так звані воєнкори заявляють про запеклі бої у Запорізькій області. На Полтавщині 8 червня стався землетрус магнітудою 3,7 бала за шкалою Ріхтера. Про це повідомляється на сайті Головного центру спеціального контролю. Там зазначили, що джерело землетрусу знаходиться за 26 кілометрів на південний схід від міста Полтава на глибині 10 кілометрів. За класифікацією землетрусів він відноситься до відчутних. Подібні за силою землетруси на території Полтавської області реєструвалися і раніше. Зокрема, останній із них 26 травня та 14 січня 2023 року. Державне бюро розслідувань затримало власників і топ-менеджмент концерну, який торгував із Росією після початку повномасштабної війни. Від 24 лютого минулого року ділки поставили до РФ комплектуючих щонайменше на понад 160 мільйонів гривень. Про це повідомила прес-служба ДБР. Серед затриманих організатор злочинної схеми – колишній народний депутат від партії регіонів. За даними джерел Бабеля, йдеться про народного депутата 3-го і 4-го скликань Григорія Дашутіна та його концерн. У листопаді 2022 року правоохоронці заблокували діяльність цього підприємства.
Наразі слідчі та оперативні працівники ДБР разом із прокурорами Офісу генпрокурора проводять понад 30 обшуків. У колишнього нардепа знайшли книги, які звеличують Росію та пропагують імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок. У деяких підозрюваних виявили паспорти РФ і договори з Російською Федерацією. Слідчі ДБР встановили, що у складі злочинної групи було щонайменше 14 людей. Це близькі родичі екснардепа, менеджменту промислово-інноваційної групи компаній та громадян Російської Федерації. Концерн займав друге місце у постачанні товарів для російських компаній і продовжував працювати з Росією навіть після повномасштабного вторгнення. У результаті розслідування 8 людям повідомили про підозру. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Іншим 6 фігурантам, зокрема громадянам РФ, повідомлять про підозру заочно і оголосять у розшук. Наразі у цій справі вже затримали 6 підозрюваних. Далі у ефірі загальносвітові новини. Велика Британія оголосила про розширення санкцій проти Білорусі за підтримку, яку режим Олександра Лукашенка надає Росії. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ Великої Британії. Цей новий пакет посилює економічний тиск на Лукашенка та його режим, який активно сприяє російським військовим зусиллям та ігнорує територіальну цілісність України, заявив глава британського МЗС Джеймс Клеверлі. Британія запроваджує заборону на імпорт золота, цементу, деревини та каучуку з Білорусі. Також Лондон забороняє постачання Білорусі товарів подвійного призначення, промислового обладнання та грошових купюр. На Заході обговорюють можливості передачі Україні десятків винищувачів F-18 разом із літаками F-16, постачання яких вже погоджене. Про це повідомило видання «Політіко». За даними видання, українська делегація ставила питання щодо постачання F-18 на закритих засіданнях під час діалогу Шангрі-Ла у Сінгапурі минулого тижня. Зазначають, що Україна може отримати десятки старих, але справних F-18, які незабаром будуть доступні для експорту. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!